Тих, хто хоче побачити Івано-Франківськ з висоти пташиного польоту. Спочатку найбільш банальний спосіб – це просто вилізти на будинок, але для того, щоб вилізти на будинок, потрібно знайти ключ від даху. А для тих, хто більш любить екстремальний спосіб життя і хто є туристом, їде руферством. Так і так. Ну і далі ми вирушаємо до Франківської ейфелевої вежі. А для тих, хто хоче побачити Франківськ з висоти пташиного польоту саме в центрі міста безплатно, ласкаво прошу.
Ну й вночі є на що подивитись. Довго треба лізти. Квиток коштує 20 гривень.
Ну, трішки нижче, але з нього відкривається теж непоганий краєвид.
Ну й вигляд вночі.
Вирушаємо до другого місця – Вовчинецькі гір. А якщо ви не хочете платити 20 гривень, так як у ратуші, ви можете безплатно прийти на Вовчинецькі гори. Коротко про історію. Колись під час того, як будували <clears throat> Станіславівську фортецю Юзефом Потоцьким, на честь його сина Станіслава Потоцького, звідси брали камінь для будування. А також звідси відкривається дуже чудова панорама Івано-Франківська. Тут можна зробити чудовий таймлапс та панорамні знімки. А для тих, хто любить поєднувати активний відпочинок з природою, є цікава велосипедна доріжка, зроблена поворотом. Також звідси, як завжди, відкривається прекрасний краєвид.
Їдемо далі.
Хоч це місце не дуже високо, але звідти відкривається прекрасний краєвид для тих, хто любить поїзда на вокзалі. Тут можна зняти хороше кіно.
І, звичайно, вигляд вночі.
А ви ставте лайки та підписуйтесь на канал. До наступних зустрічей!